Отрута, радіація і кишкова паличка. Експерти дали попередні прогнози щодо шкоди, завданої екології та українцям внаслідок підриву рашистами Каховської ГЕС. Втім, оцінити весь масштаб трагедії наразі неможливо, адже на екологічний стан півдня країни вплинули тонни забрудників.
Як органічних, так і неорганічних забруднень. Є небезпека та, що на дні Каховського водосховища були відкладені радіоактивних, ще чорнобильських відходів. Є забруднення важкими металами. Цезій – це радіоактивність, стронцій 90 – радіоактивність. Свинець є отрутою нирок і печінки. В останні дні знаходять кишкову паличку, сальмонелу у водоймах.
Усі відходи течією понесло у Чорне море, тому наразі є заборона на купання. Для повної очистки водойми потрібні десятки років. Спрогнозувати, коли ми зможемо поніжитись у чорноморських хвилях, важко навіть екологам.
Що небезпечно? Ну, це в основному збудники хвороб, які будуть, в тому числі і такі патогенні, які дуже тяжкі, скажімо, холерна бактерія.
Через різке зміління Каховського водосховища втрачено близько 20 цінних видів прісноводної риби. Легкою здобиччю для хижаків стали птахи, які гніздилися на узбережжях. Але найбільше постраждали території, куди вода прибула.
Всі ті оселища, рідкісні біотопи, які були притаманні для тої території, наприклад, піщані оселища, вони будуть затоплені, втрачені. Це Олешківські піски, заповідна територія, вона фактично повністю затоплена. Затоплено приблизно 48 об'єктів природно-заповідного фонду. Відповідно, це буде мати свій вплив на рослини і тварини. Багато видів червонокнижних буде втрачено.
В Україні немає жодної області, куди б рашисти не дотягли свої отруйні пазурі. Зокрема, на Вінниччині найбільший слід на стані довкілля залишили ракетні влучання в електростанції, нафтобази та їх горіння. Наслідки злочинів Ерефії у нашій області фіксує Держекоінспекція.
По всіх випадках, де були руйнації на території Вінницької області, екологічна інспекція виїжджала, відбирала зразки, спільно із правоохоронними органами проводили дослідження і розраховували збитки. Лише там по частині, де в нас є інформація, було розраховано більше 2 мільярдів гривень збитків.
Загалом лише за перший рік повномасштабної війни Росія завдала збитків інфраструктурі України на майже 144 мільярда доларів і забрала найдорожче і неоціненне – життя десятків тисяч синів і дочок нашої держави.